Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про основи кримінального права на тему номер п'ять «Кримінальні правопорушення проти волі, честі та гідності особи, кримінальні правопорушення проти статевої свободи та статевої недоторканості». І спочатку поговоримо саме про кримінально-правову характеристику кримінальних правопорушень проти волі, честі та гідності особи. Передусім нам треба зрозуміти, що є об'єктом цих кримінальних правопорушень – це воля, честь і гідність особи, і що це таке. Воля особи – це відповідна міра можливої та юридично дозволеної поведінки людини, що проявляється у розпорядженні собою, своїми вчинками на власний розсуд, а також захищеність особи від фізичного, психологічного та іншого впливу з боку будь-кого, якщо можливість такого впливу прямо не передбачена законом. Тобто в деяких випадках можна обмежити волю особи, якщо це передбачено законом або вироком суду, наприклад, позбавлення волі, обмеження волі, таке інше, тримання під вартою, наприклад. Воля особи передбачає можливість реалізації нею таких прав і свобод, як право на свободу і особисту недоторканність, стаття двадцять дев'ять Конституції України, право на невтручання в її особисте і сімейне життя, стаття тридцять два Конституції України, свобода пересування і право на вільний вибір місця проживання, стаття тридцять три Конституції України. Наступне – це у нас честь. Честь – це соціальна оцінка людини, її якостей, яка є наслідком її поведінки, а також ставлення до оточуючих та суспільства, як гідна поваги і така, що відповідає моральним принципам. Натомість гідність особи – це відчуття людиною своєї цінності як людини взагалі, конкретної особистості, безвідносно до індивідуальних якостей соціального статусу. При цьому кожен має право на повагу до його гідності відповідно до статті двадцять восьмої Конституції України. Перше кримінальне правопорушення, яке ми розберемо, це буде у нас незаконне позбавлення волі або викрадення людини, що передбачено статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу України. Об'єктом цього кримінального правопорушення є воля людини. Додатковим об'єктом може бути життя та здоров'я людини. Об'єктивна сторона виражається у двох формах: незаконне позбавлення волі і друга – це викрадення людини. Суб'єктом є фізична осудна особа, яка досягла шістнадцятирічного віку, ну і відповідно про суб'єктивну сторону ми трішки поговоримо на наступному слайді. Зараз відкриємо Кримінальний кодекс і подивимося, що у нас за стаття сто сорок шість незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Тобто тут дві форми, да, саме незаконне позбавлення волі і викрадення людини. Друга частина вже передбачає ті самі діяння, вчинені щодо малолітньої, з корисливих мотивів, щодо двох чи більше осіб, за попередньою змовою групи осіб, способом небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, або таке, що супроводжувалося заподіянням йому фізичних страждань, або з застосуванням зброї, або здійснювалось протягом тривалого часу. Частина третя передбачає ті самі дії, вчинені організованою групою, або що спричинило тяжкі наслідки. Про це ми поговоримо пізніше. Повертаємось до презентації.
Що ж таке позбавлення волі? Позбавлення волі може полягати у триманні особи в місці, де вона взагалі не бажає або більше не бажає перебувати, а також в поміщенні її в місце, яке вона не має змоги вільно залишити, хоча бажає цього. При цьому позбавлення волі особи може відбуватися із застосуванням насильства, з погрозою його застосування, а також зі створенням обстановки неможливості рухатися, залишити певну територію, наприклад, замикання в приміщенні, або доведення до безпорадного стану. Друга форма – це викрадення людини. Під викраденням людини слід розуміти заволодіння нею відкрито, таємно, вчинене шляхом обману чи зловживання довірою. При цьому викрадення може вчинятися шляхом активних дій із застосуванням примусу, насильства, погрози, насильством, шляхом обману тощо. Дане кримінальне правопорушення вважається закінченим з моменту заволодіння людиною або фактичного початку обмеження її волі. Що стосується суб'єктивної сторони, то психічне ставлення винного до самих діянь, діянь е, полягає в умисній формі вини, тобто особа бажає вчинити ці дії. От. А от щодо наслідків у виді смерті особи, про яку ми казали у частині третій, частина третя, тяжкі наслідки, це до цих тяжких наслідків можна віднести смерть потерпілого, смерть особи, яку, яку викрали або якою заволоділи. То в даному випадку щодо таких наслідків винна особа може ставитися як умисно, так і з необережності. При цьому під заподіянням смерті потерпілого через необережність розуміються такі випадки, коли винний обрав такий спосіб викрадення чи позбавлення волі, при якому через легковажність чи недбалість настала смерть потерпілого. Наприклад, зачинили в підвалі, де немає вентиляції, і особа померла через е, недостатність кисню. При цьому умисне заподіяння смерті потерпілому чи умисне тяжке тілесне ушкодження за обтяжуючих обставин кваліфікується за частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, якою передбачено саме це діяння. От, і відповідно за частиною першої статті сто п'ятнадцятої чи за відповідними пунктами частини другої статті сто п'ятнадцятої, про це ми казали в попередній темі, от, або за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України як тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Заподіяння смерті або тяжких тілесних ушкоджень потерпілому через необережність повністю охоплюється змістом поняття «тяжкі наслідки» і не вимагає додаткової кваліфікації за відповідними статтями. Тобто, якщо е, смерть або е, тяжкі тілесні ушкодження заподіяні під час викрадення людини або позбавлення її волі з необережності, то, відповідно, це повністю охоплюється частиною третьої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Якщо ж, якщо ж умисно заподіється смерть або тяжкі тілесні ушкодження, то це потребує додаткової кваліфікації за відповідними статтями сто п'ятнадцятої або сто двадцять першої частиною другої.
Наступна стаття, яку ми розберемо, це, це захоплення заручників. Стаття сто сорок сьома Кримінального кодексу України. Зараз ми її відкриємо в самому кодексі. Захоплення заручників. І тут зазначено в диспозиції частини першої статті сто сорок сьомої захоплення або тримання особи як заручника з метою спонукання родичів затриманого, державної або іншої установи, підприємства чи організації, фізичної або службової особи до вчинення чи отримання відчинення будь-якої дії, як за умови звільнення заручника. Тобто, іншими словами, особу якусь позбавили волі або викрали, тримають певний час і вимагають від інших осіб, фізичних чи юридичних, вчинити або не вчинити певні дії в інтересах осіб, які викрали, або в інтересах третіх осіб за умови, що звільнять таку особу, яку вони викрали або незаконно позбавили волі. Заручник – це фізична особа, яка захоплюється або та або примусово поза її волею та всупереч її бажанню тримається як засіб добитися задоволення вимог, пред'явлених винними. Це те, що я тільки що сказав. Захоплення як заручників представників влади, працівника правоохоронного органу чи їх близьких родичів утворює, утворює окремий склад кримінального правопорушення, передбачених статтею триста сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Тобто, в даному випадку слід звертати саме на потерпілого. Об'єктивна сторона цього кримінального правопорушення виражається у таких формах, як захоплення особи як заручника та тримання особи як заручника. Захоплення заручника – це протиправне насильницьке обмеження свободи хоча б однієї особи, поєднане з подальшим відкриттям, відкритим повідомленням про це з висуненням умов звільнення. Тобто, захоплення – це насильницьке обмеження свободи хоча б однієї людини і подальше повідомлення фізичним та юридичним особам про певні умови звільнення цієї особи. І друга форма об'єктивної сторони – це тримання заручника. Воно означає насильницьке перешкоджання поверненню йому свободи, тримання його в місцях, які особа не може вільно залишити. Ну, як правило, ці дві форми об'єктивної сторони, вони поєднані. Бо спочатку особу захоплюють як заручника, а потім тримають. Звісно, в деяких випадках, е, можливо, коли особа добровільно прийшла в певне місце і вже особу тримають в цьому місці, е, не даючи йому свободи пересування. В такому випадку можна казати про тримання заручника. Але як такої це на кваліфікацію не впливає, це все одно буде стаття сто сорок сьома Кримінального кодексу України. Захопленням заручників, тобто це кримінальне правопорушення, яке передбачено статтею сто сорок сьомою Кримінального кодексу України, воно визнається закінченим з моменту, коли потерпілий фактично позбавляється волі. Таким моментом є встановлення контролю з боку винного над потерпілим, обмеження його свободи та можливості вільного пересування.
Невдала спроба захопити особу слід розцінювати, кваліфікувати як замах на захоплення заручників на статтю сто сорок сім Кримінального кодексу України. При цьому суб'єктом цього кримінального правопорушення є фізична осудна особа, яка досягла чотирнадцятирічного віку. Ну і суб'єктивна сторона, вона аналогічно попередньому кримінальному правопорушенню, тому що захоплення заручників в частині другій передбачає ті ж самі діяння, вчинені щодо неповнолітнього, туди ж входить і малолітній, організованою групою, поєднані з погрозою або знищення людей, і що спричинило тяжкі наслідки. Що спричинило тяжкі наслідки. Тобто суб'єктивна сторона, вона щодо діяння дій може бути лише у формі умислу, щодо наслідків може бути як з умисною, то, умисно, так і з необережності. Наступна стаття, про яку ми поговоримо, це торгівля людьми, стаття сто сорок дев'ята Кримінального кодексу України. Диспозиція частини першої статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України передбачає вчинення торгівлі людьми у таких самостійних формах, як безпосередньо торгівля людьми, вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини. І всі ці дії вони вчинені з метою експлуатації, з використанням примусу, викрадення, обману, шантажу, матеріальної чи іншої залежності потерпілого, його уразливого стану або підкупу третьої особи, яка контролює потерпілого, для отримання згоди на його експлуатацію. Зараз ми відкриємо Кримінальний кодекс, подивимося. Стаття сто сорок дев'ята, частина перша, торгівля людьми. А так само, тобто є у нас окремо торгівля, є у нас вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинені з метою експлуатації, тобто тут спеціальна мета експлуатації. Ну, а також вчинені ці дії з використанням примусу, викрадення, обману, шантажу, матеріальної чи іншої залежності потерпілого, уразливого стану або підкупу. Це все ми тільки що перерахували. Треба передивитися, чи не було тут змін, наче не було. Повертаємося до презентації. І що таке торгівля людьми безпосередньо як форма вчинення цього кримінального правопорушення? Форма людьми, форма людьми полягає у здійсненні щодо потерпілого угоди куплі-продажу, в якій потерпіла особа виступає як предмет цієї угоди – товар. Це угода, за якою одна особа, продавець, передає людину у фактичне незаконне володіння та розпорядження іншої особи покупця за певну грошову винагороду. Угода може бути укладена як письмово, так і в усній формі. При цьому продавець бере на себе зобов'язання передати людину покупцеві, а покупець зобов'язаний заплатити за це.
Торгівля людьми утворює склад закінченого кримінального правопорушення з моменту реалізації відповідної угоди, тобто завершення здійснення домовленостей, які відображаються у передачі обумовлених грошових сум, у переміщенні самої особи для забезпечення дійсності кожної такої угоди з моменту фактичної передачі винним як предмета людини, стосовно якої здійснено продаж або іншу незаконну угоду іншій стороні. Тобто це кримінальне правопорушення в частині торгівлі людьми, воно вважається закінченим з моменту здійснення реалізації цієї угоди. Одна особа передає грошові кошти, інша особа віддає їй людину як товар. При цьому фактична передача вважається реалізованою з моменту, коли потерпілий почав перебувати під контролем особи, якій він мав бути переданий за відповідною угодою. Наступне – це вербування людини. Під цим, під цими діями слід розуміти запрошення, набір або залучення шляхом домовленості осіб для їх участі в будь-яких видах діяльності, наприклад, участь у збройному конфлікті, насильницьких діях, воєнізованих формуваннях, в групах для працевлаштування тощо. Немає значення. Наступне – це переміщення людини. Це зміна місця перебування особи як в межах території України, так і її вивезення чи інше переміщення через державний кордон до іншої держави. Передача та одержання людини, вони означають встановлення фактичного контролю над місцем її перебування, над свободою руху, позбавлення можливості вільного пересування після здійснення куплі-продажу або іншої незаконної угоди щодо такої особи. Переховування людини. Воно передбачає влаштування особи у певних приміщеннях, транспортних засобах, на відлюдних територіях, забезпечення підробленими документами, проведення пластичної операції зі зміною зовнішності тощо. Обов'язковою ознакою цього кримінального правопорушення є вербування, ну, у, у таких формах, якщо, як я вже казав на цьому слайді, вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вони вчиняються обов'язково зі таким способом, спосіб, як обман, шантаж або використання уразливого стану особи. Якщо такий спосіб відсутній, то е, навряд чи будуть ознаки саме цього кримінального правопорушення. Обман полягає у повідомленні потерпілій особі завідомо неправдивої інформації щодо умов працевлаштування, видів майбутньої діяльності або приховуванні важливих відомостей, інформації, повідомлення яких мало б суттєве значення для поведінки особи та вплинуло б на її рішення погодитись на працевлаштування. Наприклад, виїзд там дівчат до Турції е, офіціантками, наприклад. Хоча фактично вони будуть надавати сексуальні послуги.
там, іншим особам. Друге, шантажем є погрози винного розголосити компрометуючі або інші відомості, які потерпіла особа бажає зберегти у таємниці, або погроза знищенням або пошкодженням майна. І третє, під уразливим станом особи розуміється зумовлений фізичними чи психічними властивостями або зовнішніми обставинами стан особи, який позбавляє або, або обмежує її здатність усвідомлювати свої дії, бездіяльність або керувати ними, приймати за свою волю самостійне рішення, чинити опір насильницьким чи іншим незаконним діям, збіг тяжких особистісних, сімейних або інших обставин. Тобто це такий стан, може бути він психічний, який зумовлений певним впливом на психіку, або фізичний, тобто фізичні якісь обмеження, можливо, хвороба і таке інше, інвалідність. Це все є способом вчинення цього кримінального правопорушення. Суб'єктом цього кримінального правопорушення є фізична осудна особа, яка досягла шістнадцятирічного віку. При цьому вчинення цього діяння, тобто торгівлі людьми службовою особою та особою, від якої потерпілий був у матеріальній чи іншій залежності, є кваліфікованим складом кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою. Суб'єктивна сторона характеризується виключно прямим умислом та корисливим мотивом. При цьому вчинення діяння у формах переміщення, переховування, передачі або одержання людини передбачає наявність спеціальної мети – експлуатації особи. Зараз ми знову повернемося до Кримінального кодексу, де тут зазначено. Вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини вчинені з метою експлуатації. Експлуатації. От. Що ж таке експлуатація? Взагалі, щоб зрозуміти, що таке експлуатація, нам треба подивитися саме примітку, примітку до цієї статті. І під експлуатацію людини в цій статті розуміються всі форми сексуальної експлуатації, використання в порнобізнесі, примусову працю або примусове надання послуг. Все правильно відкрив. Бо іноді буває таке, що не відкривається Кримінальний кодекс. В порнобізнесі продовжимо. Примусову працю або примусове надання послуг, рабство або звичаї, подібні до рабства, підневільний стан, залучення в боргову кабалу, вилучення органів, проведення дослідів над людиною без її згоди, усиновлення або удочеріння з метою наживи, примусову вагітність або примусове переривання вагітності, примусове одруження, примусове втягнення у заняття жебрацтвом, втягнення у злочинну діяльність, використання у збройних конфліктах тощо. Оце тощо означає, що цей перелік не є виключним. Тобто можуть бути і інші дії.
Повернемось до презентації, і що слід розуміти під цими формами експлуатації. Сексуальна експлуатація. Вона здійснюється з метою наживи як вид експлуатації праці особи, який полягає у використанні особи у діяльності сексуального характеру за винагороду або будь-яку іншу форму відшкодування, незалежно від того, чи має така діяльність добровільний або вимушений характер. Під порнобізнесом розуміється діяльність юридичних та фізичних осіб у сфері надання послуг сексуального характеру з метою отримання прибутку. Це може бути примушування чи втягнення до заняття проституцією, створення або отримання місць розпусти, звідництво, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Наступне, зелене. Примусова праця. Вона передбачає працю, до якої особа залучається проти її волі з насильством, погрозою насильством, за шантажем або будь-яким іншим протиправним способом з присвоєнням результатів такої праці роботодавцем. Примусове надання послуг є різновидом примусової праці у сфері надання будь-яких послуг – торгівля, обслуговування, шоу-бізнес тощо. Рабство, згідно з Конвенцією про рабство, це стан чи становище людини, за якої здійснюються атрибути права власності чи деякі з них, тобто особа перебуває в так званому праві власності іншої особи. Наступне – це залучення в боргову кабалу. Це поставлення особи у стан фінансової чи матеріальної залежності через умисне провокування її несплатоспроможності, тобто доведення до нездатності виконати договірні зобов'язання, наприклад, виплата заборгованості, оплата наданих особі послуг, відшкодування витрат тощо. Наступне – це трансплантація. Трансплантація – це пересадка органів та тканин від однієї людини до іншої. Ну, відповідно, донорство – це використання крові або її компонентів для лікування інших осіб, виготовлення лікарських препаратів або використання у наукових дослідженнях. Під вилученням у людини органів слід розуміти процес хірургічного або іншого втручання в організм людини і позбавлення її належного їй органу. Ну, як правило, це органи зору, серце, легені, печінка, нирки, а також деякі інші органи. Усиновлення чи удочеріння. Під цим слід розуміти прийняття усиновлювачем у свою сім'ю особи на правах дочки чи сина, здійснене, як правило, на підставах рішення суду. Усиновлення громадянином України дитини, яка є громадянином України, але проживає за межами України, здійснюється в консульській установі або дипломатичному підприємництві України, представництві України. Усиновлення з метою наживи, воно означає прагнення отримати матеріальну вигоду від такого усиновлення. Наприклад, бажання отримати контроль над власністю усиновленої особи або залучення його до заняття жебратством, заняття азартними іграми чи проституцією.
Наступне. Примусова вагітність означає примушування жінки до природного або штучного запліднення шляхом погроз, шантажу із застосуванням насильства, виношуванням плоду та народження дитини. Метою цих дій, як правило, може бути одержання наживи від незаконного усиновлення або використання органів новонародженої дитини для незаконної трансплантації або незаконного донорства. Ну, а також, можливо, залучення матері з дитиною в жебратство. Наступне – це втягнення у протиправну діяльність. Це такі дії, які спрямовані на збудження у особи бажання брати участь у вчиненні одного або декількох кримінальних правопорушень. Як правило, такі дії винних осіб можуть поєднуватись із застосуванням психічного або фізичного впливу. І останнє – це використання в збройних конфліктах. Воно передбачає залучення або вербування особи для участі в діях, спрямованих на повалення законної влади в будь-якій державі, підрив конституційного ладу або порушення її територіальної цілісності та суверенітету. І також слід акцентувати увагу, що відповідальність за вербування, переміщення, переховування, передачу або одержання саме малолітнього чи неповнолітнього за статтею сто сорок дев'ятою Кримінального кодексу України, як торгівля людьми, настає незалежно від того, чи вчинені такі дії з використанням примусу, викрадення, обману, шантажу чи уразливого стану зазначених осіб, або із застосуванням чи погрозою застосування насильства, використання службового становища або особи, від якої потерпілий був у матеріальній чи іншій залежності, або підкупу третій особі, яка контролює потерпілого, для отримання її згоди на експлуатацію людини. Тобто ці способи вчинення, про які ми казали ось на цьому слайді, що спочатку ми казали обов'язковою ознакою вчинення кримінального правопорушення у формі вербування, переміщення, переховування, передачі або одержання, воно повинно відбуватися лише обов'язково у спосіб обману, шантажу, уразливого стану особи і ще деякі способи, які перелічені, ось, наприклад, погроза застосування насильства, таке інше. Якщо е, потерпілим від цього кримінального правопорушення є малолітня чи неповнолітня, то такий спосіб він не є обов'язковим. Є сам факт вербування, сам факт переміщення, переховування, передачу або одержання малолітнього чи неповнолітнього. Далі ми поговоримо про кримінальні правопорушення проти статевої свободи та статевої недоторканності, але це буде в наступній частині відео. Дякую.